Від Івана Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. В той час війшов Пилат знову в преторію, покликав Ісуса й каже до нього: Ти цар юдейський. Ісус відповів: Кажеш те від себе, чи інші так тобі про мене оповіли? Озвався Пилат: Хіба я юдей? Народ твій і первосвященники видали мені тебе. Що ти зробив? Відповів Ісус: Царство моє не від цього світу. Якби моє царство було від цього світу, слуги мої воювали б, щоб я не був виданий юдеям. Та моє царство не звідсіля. Мовив до нього Пилат: То ти цар. Відповів Ісус: Ти кажеш, я цар. Я на те родився і прийшов у світ, щоб свідчити істині. Кожен, хто від істини, слухає мій голос.
Вітарні брати священики, вітарні брати семінаристи, які сьогодні прийшли до нас, вівтарні брати міністранти, наші милі діти. Я казав, що прямо Віка покладіть. Прямо було сісти, куди ви на людей дивитеся? Дорогі дорослі, дорогі е, діти, всі, хто прийшов у храмі молитися на вулиці, сусіди кафедрального собору, всі, хто долучився в онлайн-трансляції, слава Ісусу Христу! двадцять друга неділя по зісланні Святого Духа. Трошки зараз ми, знаєте, маємо більше календарів, бо крім того, що одні перейшли на одні кален... на новий календар, інші лишилися на старому календарі, а треті іще якусь е, місцеву традицію слідують. Зараз будемо, маємо налаштуватися, що будемо мати е, деколи і невеличкі конфузи з нашими календарями, але Мукачівська греко-католицька єпархія е, має зараз <clears throat> основний календар, це є григоріанський календар, у якому є свята, засвячені притаманні нашій традиції. Ну і ще важлива річ. Сьогодні, як з'ясувалося, преподобномучениці Анастасії Римлянки Святкується не в листопаді, а в жовтні. А ти знаєш якусь Анастасію? Скільки років знаєш Анастасію? Скільки живеш, стільки знаєш, бо ти Анастасія. Так що молимося сьогодні за всіх Анастасій. І сьогодні е, неділя має власну назву Неділя Царя Христа. Праздник один з наймолодших, заснований Пієм одинадцятим в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році. Для цього були певні передумови, щоб проголосити такий праздник. Тобто цьому празднику дев'яносто вісім років, через два роки ми будемо святкувати сторічне, сторіччя цього свята. Ну і е, греко-католики, греко-католики Закарпаття цей праздник уже мали перед Другою світовою війною. Цей праздник затвердився, було освячено навіть декілька храмів на честь праздника Царя Христа. Не всі греко-католики навіть в Україні святкують цей праздник, але ми його святкували із нашими пращурами до Другої світової війни. Він у нас зачепився добре, проріс, і ми маємо навіть свою традицію цього праздника, про що згодом. Більше того, знаємо, що частина наших храмів залишилася у користуванні Московської церкви, яка ще й до сьогодні є, і ця церква, попри різність її назви, ще в радянські часи і до сьогодні деякі священники празнують цей праздник католицький. Чому так є? Ну, та тому, що, кажуть, наша церква усе була, бо ми так знаємо, на царя Христа. До нас прийдуть гості з сусіднього села на гостину. А ну, отче, бо була святкова служба. Ну і тоді священник, не дивлячись на те, що він зовсім іншої православної юрисдикції, бере свою мітру і робить святкову службу, бо люди просять. Браття, сестри, цей праздник, звісно, і святкування Царя Христа для нас є притаманне, бо коли ми подивимося наше молитовне церковне правило, тобто то, що ми молимося, поняття Ісуса Христа як Царя є завжди присутнє. Досить згадати слова «Прийдіть і поклонімося до самого Царя і Господа нашого Ісуса Христа», коли ми молимося в началу обичному. І цей праздник, звісно, має богословську складову. Та Господь Ісус, який прийшов проголосити, і головна проповідь Ісуса Христа є Царство Отця, Царство Небесне, Царство справедливості. Якщо би вас хтось запитав, про що проповідував Ісус Христос, чуєте, діти? Все скажіть, що Ісус Христос прийшов проголосити, проповідувати Царство Небесне Отця, Царство Небесне, Царство справедливості, Царство Боже. І ясно, що Цей праздник є богословським, однак Господь Ісус проголошував Царство Боже і описує Царство Боже, Святе Писання не для того, щоб воно просто було виголошено для теорії, для того, щоб ми почали якісь дискусії і говорити, яке це Царство Боже, для того, щоб заснувалися богословські факультети, для того, щоб написалися куча книг, а з них потім зробилася велика бібліотека. Це Царство Боже проголошено було не для теорії, а для життя, нашого з вами життя. Для різних людей, різного віку, і дорослих, і малих, для людей різної національності і різних соціальних прошарків. Це Царство Боже було проголошено для нас і для нашого життя. Як було проголошене? Зараз кажу одне таке кучеряве слово. Просто складно. Є одна учителька мовлення, яка досить часто мене підкритиковує за неологізми. Просто складно. От таке слово. Чому це слово підходить? Бо Ісус Христос говорить про складні речі, про таїнство Царства Небесного дуже просто. Він приходить і починає говорити всім, і там сидять навіть діти, там сидять люди, які не ходили жодного дня в школу, які не писемні, і вони слухають це слово про Царство Боже, і вони його розуміють. Досить згадати, як Господь каже, Царство Небесне – це закваска. І говорить про закваску, а кожна газдиня знає, що таке закваска, що таке дріжджі. І говорить, що коли замісити його, воно починає рости. І Царство Боже, проголошено Сином Божим, донесене дуже просто. А разом з тим і складно. Чому складно? Ну, бо Царство Боже – це таїнство. А таїнство ми, люди, які би ми не були освічені, які би ми не були мудрі, осягнути не можемо, ми можемося наблизити до нього. Так от, що таке таїнство? Приклад приведу. От коли ми готувалися до першої сповіді, і ми говорили про причастя, пам'ятаєте? І ми говорили, що ви будетеся причащати. І зараз в крихітці хліба, замоченої у вино, із чашею священик підходить і каже, причащається найсвятішим тілом і кров'ю Ніка, або причащається Даніелка, або Олівіка, або там маленький, ми кажемо, причащається, приймає Ісусика, але ми кажемо, тіло і кров таїнственні Ісуса Христа приймають. Ти то розумієш? Та не дуже розумію. Та, мабуть, сестра монахиня розуміє. Кажу, сестра монахиня не розуміє. І священник не розуміє, і Папа Римський не розуміє, і ніхто не розуміє. Но як, дорогі мої дорослі, можемо зрозуміти, що в крихітці з хлібом є Ісус Христос? Треба одне слово добавити, і стає все на свої місця. Таїнственний, незрозумілий Ісус Христос під видами хліба і вина. Тобто Ісус Христос говорить про незрозумілі речі, бо Царство Боже нам не зрозуміле, як людям, поки ми не прийдемо до Нього. Але говорить просто. Так от, просто складно говорить. В історії нашої Мукачівської єпархії це свято Царя Христа набуло своїх відтінків. Рівно через двадцять два роки після того, як було проголошено це свято у Римі урочисто, молодий єпископ Мукачівської єпархії, прізвище Ромжа, ім'я Теодор, йде в останню душпастерську подорож з Ужгорода у село Лавки на автобусі у присутності своїх семінаристів, священників. Там освячує храм, а наступного дня, після ранкової служби Божої, у понеділок, біля під селом Іванівці була інсценізована, була інсценізована дорожньо-транспортна пригода. В цьому році мав можливість подивитися розмальовку цієї дорожньо-транспортної пригоди. Такий був міліціонер радянський Ігнатенко, який то все розмалював докладно, хто де лежав і де були всі ці транспортні засоби. Браття, сестри, після того, як єпископ вижив у цій трагедії, він був отруєний Мукачівській єпархії в ніч з тридцять першого жовтня на перше листопада агенткою ен ка ве ес. З того часу, з того часу праздник Царя Христа має у нас драматичний характер, і ми збираємося щорічно у Іванівцях, і там на місці першого атентату владики Ромжі Теодора ми правимо службу Божу і кажемо: Царство Ісуса Христа, яке проповідував цей молодий загинувший єпископ, перемогло. Царство зла було поборено, навіть якщо і пройшли роки. Блажений Теодор – це не єдине обличчя нашої помісної церкви. Вчора якраз ми мали у Мукач, в, у Хусті і в Ужгороді, в Ужгороді в семінарії Олімпіаду, де діти, де діти ділилися своїми знаннями, звісно, конкуруючи, раз це Олімпіада, про іншого світоча нашого краю, отця Петра Ороса. І знаєте, що у тому ж сорок сьомому році, паралельно, коли блажений Теодор освячував у лавках храм Царя Христа в Мукачівському районі, у селі Малі Ком'яти паралельно освячував церковцю отець Петро Орос, таємний єпископ нашої греко-католицької єпархії.
І це дійсно є обличчя Царства Божого, яке ходило з-поміж людей. Це, якби запитали одним словом, опишіть, який цей був отець Петро Орос, всі, хто його знав, казали, нема такої доброї людини, як цей священник. Усі його любили. Звідки взялася ця доброта? Народившися у родині священника, маючи півтори року і старшого трошки братика, помирає його тато. Забирає тоді його дідик зі сторони мами, і вони живуть у дідика в Березниках Свалявського району. Далі мати вийшла заміж за нотаря, живе в Керецьках. За декілька років помирає і мама. І він лишається круглою сиротою. Здавалося б, цей хлопчик виросте якимось зраненим і озлобленим. Але після того забирає його отець Олександр Сабов у Скотарське в двадцять восьмому році і до тридцять третього, до тридцять другого року живе, дідик переходить у Мукачево, і здавалося б, тепер дідик буде ним опікуватися, Петій буде ходити в гімназію. Дідик в тридцять третьому помирає, і знову хлопчик іде до іншої вже родини, у Сокирницю, до отця Андрія Сабова. Сабовів ми знаємо через нашого отця Павла Сабова, який служив у кафедральному соборі і, слава Богу, живе у нас тут недалеко на Закарпатській вулиці. Браття, сестри, здавалося би, що цей хлопчина виросте, він усюди буде бачити, бачити якусь біду, але всюди, де він ходить, проповідує словом і життям доброту і Царство Боже. Зачитаю буквально один е, уривок, який ми, готуючися з дітьми, який ми, готуючися з дітьми, також перебирали. Написано на нашій місцевій мові. Розказували білицькі жінки, котрі вбирали у отця Петра і готували йому їду, що був такий случай у Білках із ним, і що пішов сповідати старого чоловіка у смертельної постели. Цей чоловік був бідний, і на ньому була дуже цурова сорочка, правда чиста. Отець Петро посповідав старого і каже: «Отчику, це є у вас май добрі сорочки», а дідик каже, що ні, бо ми бідні, та не маємо за що купити нову сорочку. Тоді отець Петро зняв із себе шовкову сорочку і дав дідикові, каже: «Най бабка порайбать і буде ваша». У той сорочці дідик і пішов на другий світ. Все говорили білицькі жінки. Браття, сестри, Хто би не згадував за цього священика, усе казав, цей священик, який нас учив катехізацію, вів біблійний гурток, молився з нами дев'ятниці, молебні, учив рожанці, учив нас, проповідував Царство Боже своєю добротою, бо Царство Боже, його таїнства – це не катехізація тезових якихось правд віри. Царство Боже – це життя доброти, яке він мав можливість побачити у тих родинах, в яких приймали сироту від, е, від одного дому до іншого дому. І Царство Боже, браття, сестри, дорогі батьки, Царство Боже не може дозріти у храмі за одну годину служби Божої, якщо увесь домашній час немає доброти Царства Божого. Має бути Царство Божої доброти в домі, у школі, і за нього ся треба бороти. Воно часто проростає драматично, як і історія нашої церкви, у світочі цих людей. І цей предобрий чоловік у п'ятдесят третьому році в ніч на Успення за старим стилем віддає своє життя від кулі е, міліціонера, який потім іще отримує від держави нагороду. Браття, сестри, ми сьогодні, святкуючи праздник Царя Ісуса Христа, ми не святкуємо щось нереальне. Ми святкуємо доброту, яку Бог приніс і яка може проявитися, і мала би в нас проявитися як християн. І тому я би хотів, щоб ми ся об'єднали сьогодні на молитві дуже-дуже щиро і дорослі, і малі. І попросили у молитві царств, нехай при, най прийде царство Твоє. Давайте сьогодні не заспіваємо, а прочитаємо. Зробимо паузу ту. Це є друге прохання молитви «Отче наш». Щоб ми розуміли, що за тим словом стоїть доброта, інакше бути не може. І попросили у Господа доброти Його царства, котроє проявляється вже в цьому житті, а повноті у вічності. І нехай так буде. Амінь.